Про головне події в Харкові та області 13 січня. Ворог усе ближче до меж Куп'янська. З кожним днем збільшується застосування по місту різного типу БПЛА, у тому числі FPV-дронів і молній. Про це заявив в етері «Суспільне студія» начальник Куп'янської МВА Андрій Беседін. Він відзначив, що росіяни б'ють по центру, логістичних шляхах, магазинах і автівках. У самому Куп'янську, за словами Беседіна, кожен постійно готується і готовий до будь-якого розвитку подій. Начальник МВА в цьому контексті відзначив складнощі на Дворічанському напрямку. За оцінкою військового оглядача Костянтина Машовця, росіяни суттєво розширили свій плацдарм у районі Дворічної та взяли під контроль уже половину селища. Також окупанти просуваються до східної околиці села Западне і намагаються рухатися вздовж дороги Дворічна-Куп'янськ у південному напрямку в бік Кіндрашівки. Командир батальйону «Ахіллес» 92-ї ШБР Юрій Федоренко повідомив, що в районі Дворічної окупанти користуються погодними умовами та накопичуються. При цьому там ідуть постійні бої з метою вибити ворога. Російські безпілотники тероризують цивільних на Харківщині. Протягом доби ворог неодноразово застосовував FPV-дрони по населених пунктах і не тільки на Куп'янському напрямку. Зранку такий дрон прилетів по селу Веселе Харківського району. За даними ГУНАЦполіції Харківщини, безпілотник пошкодив житловий будинок. Поранення отримав 41-річний чоловік. Уночі над областю збивали шахеди. Уламки одного з безпілотників впали в місті Валки на території цивільного підприємства. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Інформації про постраждалих у цьому випадку немає. Двох підлітків судитимуть за підпал трансформаторної підстанції в Харкові. Сама подія сталася 11 жовтня в Основ'янському районі. Постраждав об'єкт критичної інфраструктури. Слідство вважає, що паліями є два хлопця 14 та 16 років. Зараз обидва під цілодобовим домашнім арештом. Харківська обласна прокуратура повідомила, що справу передали до суду. За версією обвинувачення, підлітки діяли на замовлення куратора, з яким були на зв'язку не менше ніж із червня. Попередньо він співробітник російської спецслужби. Обвинувачують хлопців у диверсії, за що вони можуть провести до 10 років за ґратами. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.